Ось цей комплект 16 дисків дизайну Linas. І зараз кожен диск максимально детально будемо переглядати. Ось так з ліхтариком, бо це проточечка, чорна основа. Треба все максимально детально показувати. Так, дивимось. Ніпель у нас звичайний, датчика не повинно бути, і тут біля нього корозії жодної немає. І давайте йдемо, дивимось ось так все детально. Ну, легка царапинки від відмиючок це присутні, на цьому зупинятися не будемо, бо це ж все ж таки бувші у використанні диски, це нормально. А зараз по якихось будемо вишукувати нюанси, бо диски реально в шикарному стані. І зараз це все вам буду показувати. Ось вже друга спиця, навіть якоїсь дрібнички по ним немає. Вони абсолютно шикарні. І цей дизайн, ну мені, чесно кажучи, там ще є одні, які на рівні з ними в 16 розмірі, але для мене ось особисто ці найкращі. Вони, ці спиці, ну, дуже шикарно виглядають, тонка спиця. Так, ось можливо, а ні, це витирається від, якась, не знаю, мені тут царапинка ось така показалася. Бо бачите, без ліхтарика її б важко було б знайти. Так, дивимось далі. Ось тут такий малесенький. Ну, це, можливо, і від лапи було на шиномонтажу. Ось такий малесенький скольчик. Так, фокусуємось і йдемо далі. Загалом по лакові, на те, на що страждає проточка, тут зауважень немає. Все шикарно. Корозії лака немає. Все ось так круто виглядає. Так, це у нас... Ага, це у нас від твердої водички. А ні, це ось така малесенька якась потертість. Бачите, ось так вона виглядає. Так, по центрам дивимося. Ось так все виглядає по болтикам. Тут нічого прям такого побитого не бачу. Бо буває, знаєте, від майстрів на шиномонтажі бувають якісь зауваження. Так, це... Ні, це у нас від водички все стерлося. Подумав, також якийсь скольчик, наче не було його. Так, тут дивимось так само, ось, можливо, малесенький такий. Так, тут більш начебто нічого такого не бачу. Ну і ось тут, можливо, маленький. Так, бо я їх перший раз грязними оглядаю, другий раз чистими, третій раз як витираю оглядаю, четвертий раз ось вже як виставив оглядаю. То вони, ну тут складно мені, ну, якось щось не побачити, бо дуже часто я їх переглядаю. Я ж кажу, 4 рази ось перед тим, як вам все показувати, сам особисто вишукую все, щоб щось показати, якщо є. Так, тут дивимось по внутрішній стороні. Тут зауважень жодних немає. Ось так це все виглядає. Жодних бордюрчиків, нічого такого немає. Десь ось якісь від шиномонтажу подряпинки незначні. Ось так.
Ось так, жодного бордюрчика. Так, дивимось по площині. Ну, залишки від старих грузиків — це стандартно, німці кігтями своїми намагаються їх здерти. Це стандартна ситуація. Ось тут також. Це таке буває. На жаль, ось тут залишки ще від старих грузиків. На жаль, там трошки з сервісом бувають зауваження. Так, це у нас якась шматок синьої якоїсь, чи клею, чи якась змазка така, чи бо воно як смоляниста, це воно так відсвічує від ліхтарика. Якась залишок смоли. Ось так. Так, по місцю кріплення по ступиці тут так само все шикарно. Дивимось по розміру. 6,5 дюймів ширина, 16 розмір, 46 виліт. Це каталожний номер. Тут все на місці. І дивіться, жодної корозії. От чим мені подобаються ці диски, що їх, ну, я не зустрічав ще, щоб тут була якась корозія. Шикарні тут матеріали використані, воно тут, ну, нема до чого йому братися якоюсь корозією. Так, продовжуємо далі. Тут всі позначки на місці, Made in Turkey на місці, Туреччина. Тут всі позначки так само на місці. Ось так. Тут так само все на місці. Шильдик Volkswagen також присутній. Все як треба. Так, переходимо давайте до наступного. Тут так само шикарний вигляд. Дивимось по ніпелю, він м'якенький, датчику, я думаю, що немає. Так, і дивимось по спицям. Далі йдемо. Все детальненько, уважно передивляємось. Так, ось тут такі невеличкі є два скольчика. Ось так вони виглядають. Так, йдемо, дивимось наступну спицю. Як тут знаю справи. В принципі, все шикарно. Не бачу я поки жодних зауважень. Ось так, все суперово. Скажу, такий стан дисків. Це треба пошукати. І щоб вони ще в якісь адекватні гроші ставали, бо, ж кажу, німці щось трошки стали захмарні ціни виставляти. Певно, що і до них криза якось добирається. Хочуть по максимуму кожну копієчку дістати зі своїх речей. Так, ось тут бачу на цій спиці ось такі є маленькі царапинки. Ось так це виглядає. Ось так. Зараз, можливо, з цієї сторони. Ось так. Ну, мінімум, бо його вже так ось з 30 сантиметрів ви його і не побачите. Так, і додивляємось цю спицю. Тут все так само порядок, бо з ніпелю ми починали. По центрам дивимось. Так само все в порядку. Тут, ну, якісь ось такі, можливо, малесенькі потертості.
Ось тут цих два скольчика ще маленьких. Ну, це від шиномонтажу. Бо буває тими гайковертами сюди луплять, і воно буває тут побите, тут, але тут все порядок. Так, ось тут якісь маленькі побачив, такі супер-супер мінімальні. Так, ну тут, в принципі, все порядок. Ага, і ось тут малесенька така царапинка. Ось так. Так, перевертаємо, дивимося внутрішню сторону. Тут так само, без жодного бордюрчика, все максимально збережено. Ось так це все виглядає. Так, це декілька якихось скольчиків, мінімальніших таких. Ну і далі все порядочок. Ось так. Так, і на першому забув, давайте відразу знімемо питання по гумі. Вона вся ось тут ось така, трошки вже і потріскана, тому вона тут чисто для захисту дисків при транспортуванні. Бо я забув спочатку це сказати. Все, приймайте це як голі диски, цей комплект. Так, тут по центру дивимось, все шикарно. Тут давайте дивимось, ну, залишки від грузиків, клей старий. Ось так по площині тут все виглядає. Ось так. І дивимось позначки. Тут все на місці, жодної корозії, Турція на місці. Тут всі позначки так само на місці. Ось так це все виглядає. Так, шильдик Volkswagen на місці, розміри на місці і каталожний номер на місці. Ось так. Кладемо і переходимо до третього диску. Тут так само все шикарно. І давайте детально все дивитися. Ніпель м'який, датчика, думаю, що немає. Так, тут біля ніпеля є трошки ось такі подряпинки. Так, і йдемо далі. Ось так це все виглядає. Все максимально збережено. Так, ось тут бачу біля болтів декілька скольчиків, але ми до них зараз повернемось. Ось так. Переглядаємо все. Так, ось тут є такий малесенький бордюрчик. Ось так він виглядає, такий зовсім-зовсім мінімальний. Так, і йдемо, дивимось далі на наступну спицю. Що тут у нас? Тут все так само максимально збережено. Так, це у нас... Ага, це пилючка була все. То я думаю, якийсь скольчик, бо воно трошки темнить. Та грязючка, і здалося, що скольчик. Так, дивимось тут далі. Тут, в принципі, далі зауважень не бачу.
Все, в принципі, добре. Якихось зауважень далі не бачу. Так, все, з ніпеля ми починали і дивимось тепер по центрам. Так, давайте до цих повернемось, де тут ось такі два малесеньких скольчика, чи тут один ось. Так, тут дивимося спиці, ось цих два. Ось так. Так, тут дивимось ось один маленький. Так, тут ось такий маленький. Ось так. Ну, в принципі, все. Більше чогось не бачу. Ну, шикарно, дивіться, як це все ж воно отак от на сонці переливається. Взагалі шикарний дизайн. Так, дивимось по ступиці. Тут все повний порядочок. Тут дивимось. Так само, без жодного бордюрчика. Так, це в нас ось маленький такий. Ага, це навіть щось. Ну да, маленький скольчик такий. Так, далі. Далі, далі дивимось. Жодних бордюрів по ним немає. Все максимально збережено. Ось так це все виглядає. Ось так. Так, по центру подивилися і дивимось площину. Тут все так само. Залишки ось від старих грузиків. Там на тій стороні все по стандарту. Ось так. І дивимось тепер тут по спицям. Тут всі позначки на місці. Тут так само все на місці. Шильдик Volkswagen на місці. Розміри на місці. Каталожний номер так само присутній. І тут всі далі позначки так само присутні. Турція на місці. І далі все повний порядочок. Так, переходимо, кладемо третій і переходимо до четвертого диска. Тут так само все порядочок, і давайте все детально будемо дивитися. Да, крім ось цього одного маленького такого сколобордюра. Бачите, малесенький такий скольчик є. Ось так він виглядає. Так, по ніпелю так само звичайний і зауважень не бачу. Якихось корозійних там моментів. І давайте дивимось далі. Ось так це все виглядає. Так, це від водички. Ось так. По проточці все шикарно.
Так, зараз кручуся, бо сам вже себе закручую. Ось так, це трошки грязючка недомита залишилась. Бо що-що, миються вони складнувато через ці спиці. Не кожна кісточка пролізе, бо хімією такою мию. Розбавляю сильніше, щоб вона не пошкодила, бо буває якісь плями може залишити на лакові, чи ще щось такого. То навпаки краще більше попрацювати кісточкою, потім тряпочкою, ніж займатися проточкою. Ось так це все виглядає. Ну, тут не бачу я жодних зауважень якихось. Все тут супер, крім ось одного маленького цього бордюрчика такого. Ще раз на нього глянемо. Ось так він виглядає. Так, по центрам дивимось. Ось так. Тут по болтикам. Якийсь он тут маленький скольчик є. Де-не-де, можливо, маленький зустрічається. Так, тут начебто не бачу. Ось тут маленький є, ось тут декілька таких присутні. Ось так. Ну, тут далі, в принципі, порядок. І на внутрішню сторону давайте дивимось. Тут так само все без бордюрів, без зауважень. Якісь, можливо, така маленька, ну це вже зовсім дрібничка така царапинка. Ось так. Ось так. По центру все ось так круто виглядає. І дивимось по цій площині. Трошки щось це я погано помив, блін. Бо мокрі вони всі такі гарні, всі чорні, всі красиві. Так, цей трошки щось я не дотер. Ось так це все виглядає. Так, дивимось. О, а тут зато, бачите, як повимивав. Розміри присутні, каталожний номер на місці. Тут всі позначки з Туреччини на місці. Тут дивимось, так само все, повний порядочок. Тут дивимось, всі позначки є, корозії жодної немає. Тут дивимось, тут так само шильди Volkswagen присутні. І ось розміри в них і повернулися. Тож, такий ось крутезний комплектик є в наявності. Звертайтесь.